Всім доброго дня! Коротке відео про студентські візи. Ось ті люди, які тільки прибувають з України, зараз прилітають, вони думають, на що ж податися після туристичної. І я чую, що деякі обирають студентську візу як варіант і хочуть на неї подаватися. Дуже часто це не є хорошим варіантом з декількох причин. По-перше, зазвичай ті люди, які приїжджають з України, вже мають вищу освіту, як мінімум рівня бакалавра, а то і спеціалісти магістр. При цьому вони поступають на навчання рівнем диплома. Наприклад, Diploma of Management and Leadership, як найпопулярніший курс. Тобто вибирають бюджетний недорогий курс рівня диплома, маючи при цьому degree – бакалавр або магістр. Чи це проблема? Так, однозначно. При отриманні студентської візи офіцер звертає увагу на те, чи адекватно вибрано програму навчання. Яка програма, чи має це якусь користь для майбутнього цього апліканта? Скажіть мені, яку користь має австралійська програма Diploma of Management and Leadership, на якій будуть ем, пояснювати елементарні речі для інтелекту рівня трошки вище, ніж школяра, для людини, яка вже має бакалаврат, спеціаліста або магістратуру? Жодної цінності ця програма для вас не матиме, офіцер це прекрасно розуміє. Тобто може бути відмова у візі. Це перше. Друге. Треба ще пояснити, чому саме Австралія, чому саме тут ви в Австралії робите ем, цю програму. Тобто це надзвичайно складно. Яка така цінність програми Management and Leadership з рівня диплома, що ви аж в Австралію їдете для того, щоб е, навчатись на цій програмі? Можете не підпасти по критерію Genuine Student. Чи дійсно ви студент, який вибрав собі правильну програму навчання? Відмов за програмою Management and Leadership чи от будь-який простий курс. Я просто знаю, які курси програми ви вибираєте, тому що ви постійно до мене приходите це і приносите. Е, відмов за цією, за цією дипломною програмою повно, тому що вона ні про що. Вона вибирається людьми, причому не тільки українцями, а будь-якими етносами, яким треба перекантуватися на хоч який, якійсь візі. Але питання до вас найосновніше, це, це Додатково до того, що в цій візі можуть, можуть відмовити. От, наприклад, вам все-таки її видали. Гіпотетично. До чого вона веде? Ця програма Management and Leadership або там маркетинг, диплома, hospitality, якесь на диплом. До чого вона веде? Як правило, ні до чого. Це оці найбюджетніші програми, вони, як правило, ні до чого не ведуть. Ну, якщо там hospitality, то там з hospitality ще гіпотетично можна переповзти на, е, якщо ви там директором готеля влаштуєтесь, hotel manager чи cafe and restaurant manager, то там, можливо, в подальшому кваліфікована імміграція. Там ще, там ще можуть бути варіанти. Але, як правило, ці дипломні програми, вони ні до чого ще й не ведуть в імміграційному плані. Тобто не зовсім ясно, чого ви хочете досягти на них зарахуванням, навіть якщо вам видадуть цю візу. Отакі питання на подумати. Отакі питання на подумати. Якщо у вас є стипендія, або якщо ви хочете платити, навчатись в, бакала... в магістратурі, наприклад, да? І у вас вже є бакалаврат чи інша магістратура, але ви берете, знову ж таки, свій академічний рівень, магістратура, якесь логічне продовження своєї кар'єри, або згідно резюме, або згідно попередньої отриманої в Україні, або де-інде освіти, то все норм, так вчитись можна. А якщо ви берете щось рівнем академічним, набагато нижче, ніяк не пов'язане з вашою кар'єрою, з вашим резюме, великі сумніви, що цю візу видадуть, та й основне, на що вона вам, як, який бенефіт ви отримуєте, навчаючись за такою програмою імміграційною. Оце не перше питання, яке треба починати. Е, ніякий, певно, що. Тому це те, про що дуже добре треба подумати. Можливо, це не найкраща віза. Так же, як і B V E. Не найкраща віза, якщо ви плануєте майбутнє в Австралії і на щось інше плануєте подаватися. А, навчатись можна і на інших візах, в тому числі шукаючи постійну протекцію, подаючись на постійну протекцію, можна під час обробки постійної protection віза навчатись і працювати. Для цього нема жодних лімітів. А не брати студентську візу. До речі, там ще дуже цікаво по студентській візі. Їм можна зараз працювати full-time, але це тільки для, до um, June двадцять двадцять третього, тобто шостий місяць наступного року. А потім все, не буде вже full-time work rights на студентській візі. Тобто ще цей момент. А на bridging візі до protection візі, візи будуть full-time work rights. Ну, отакі думки. Гарного всім дня.